Стосовно новорічних свят. Читала, що печінці допоможе трошки глутатіону перед самим зловживанням, але стільки, скільки в нас зловживають, мені здається, ні один глутатіон не допоможе. <laughs> Тому, ну, підходьте трошки, ну, якось більш обережно до себе, добре? Багато хто виходить з зловживань алкоголем і біжить до спортзалу. Но справа в тому, що організм і так перевантажений, і так є зневоднення 100%. Тобто краще хоча б один день нормально похарчуватись, нормально попити водички, поспати, відновитися і потім вже йти на якийсь спорт. Ну, ось, не треба себе виснажувати, бо ви так просто підіймете собі кортизол, буде занадто високе навантаження на серце і буде більше негативу, ніж ви просто день зачекаєте і трошки себе пожалієте. <laughs> Ну, краще все ж таки підходити з розумом до застілля. Як кажуть, дорослі дівчатка не їдять тортик, вони їдять тільки вишеньку.